Міжкімнатні двері Leador Belluno в кольорі Клен Роял. Дане дверне полотно може бути виконане в різних кольорах, комплектуватися чорним склом або склом сатин. В наявності є 60, 70, 80 та 90 полотна. І так, у нас на вітрині стоїть 80 полотно, коробка 80 мм з телескопічним погонажом. Що таке телескопічний погонаж? Це коли у вас лиштва йде з крилом. Поклеїли обої, пофарбували стіни, встановили собі лиштву повністю, і у вас немає ніяких кріплень, ніяких цвяхів. І трішечки ця лиштва компенсує нерівності стіни. Це ідеальний варіант, в принципі, для наших будівель. В даній двері врізані механізми з пластиковим язичком, ручка пунто в хромі і петлі. Орієнтовна ціна. Ціна на таку двері, якщо візьмемо полотно, коробка сота, лиштва на дві сторони, тобто на одну сторону 2,5 стійки і на другу 2,5 стійки. Механізм під фіксацію, ручка, дві петлі, врізка і встановлення. Орієнтовна двері 10 600 гривень.